Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кім заявив, що офіцерський склад Р Ф залишив Снігурівку на Миколаївщині. За словами голови О В А, у місті, як і раніше, присутні представники окупаційної армії Р Ф. Що стосується Снігурівки та Горохівської громади, думаю, ми вже готові призначити військову адміністрацію. Готуватимемо кандидатури, щоб як тільки відбудеться деокупація, одразу було все під контролем. Питання лише в тому, щоб звільнити військовим шляхом і далі все дуже швидко облаштовувати, додав голова О В А. Наразі у тимчасово окупованому Херсоні неспокійно. Мешканці повідомляють про серію нічних та ранкових вибухів. Ймовірно, знищено склад скупчення техніки і готель, де ночували окупанти. Вночі зафіксовано приліт у готель з орбіти місцевого гауляйтера Володимира Сальда, де розквартирувались російські спецслужбівці. А зранку серія вибухів продовжилась. Про нічне влучення в готель «Нінель» у передмісті Херсону, вулиця Белінського, повідомив місцевий журналіст Константин Риженко. За його інформацією, у Нінелі мешкали ФСБшники, а на ранок з будівлі винесли щонайменше сім двохсотих. Свого часу готель засвітився у телепроєкті «Ревізор». Його власницю і директорку Неллі Арнаут вважають лояльною до самопроголошеного губернатора Херсонщини Володимира Сальда. За наявною інформацією, окупанти зайняли будівлю ще в середині серпня. Серія вибухів у тимчасово окупованому південному місті продовжилась після десятої ранку п'ятого жовтня. Місцеві жителі інформують про прильоти асфальтним заводом. Дим також видно в районі летовища Чорнобаївки та мікрорайону Острів. За інсайдерською інформацією каналу «Ніколаївський Ваньок», на острові ймовірно накрили склад зі стрілецькою зброєю загарбників. Тим часом чиновники і політики США попереджають, що Україна зіштовхнулася з критичною битвою за території на півдні, яку потрібно закінчити до того, як зима створить несприятливі для боїв умови. Це потрібно зробити, якщо Київ хоче позбавити Росію можливості закріпити контроль над регіоном. Продовж останніх днів українська армія швидко просувалася на двох окремих фронтах, визволяючи великі шматки території на сході і прориваючи ворожі фронти в Херсонській області. Владимир Путін проголосив чотири українські області частиною Росії і почав процес анексії. В Пентагоні кажуть, що Київ повинен скористатися своїм імпульсом на сході, щоб відкинути російські сили, які окупували стратегічно важливі регіони на узбережжі Чорного моря, пише Financial Times. Бойовий сезон закінчується, українці отримали перевагу і їм потрібно продовжувати свій наступ. В довгостроковій перспективі для України стане катастрофою, якщо Росія зможе відрізати для неї доступ до акваторії від Маріуполя до Одеси. Життєва сила України пов'язана з доступом до Одеси, тому важливо зберігати наступальну позицію, а не лише вести оборону на півдні, сказав член комітету Сенату з закордонних справ від Демократичної партії Кріс Мерфі. Українська армія провела блискавичний контрнаступ в Харківській області і витіснила російські сили з міста Лиман на Донеччині. Але попри це, західні союзники Києва розглядають визволення Херсона як вирішальне випробування. Якщо ви контролюєте Херсон, ви точно можете не дозволити військам дійти до Одеси, а саме цього росіяни й хочуть, сказав неназваний чиновник США зі сфери оборони. В Україні згодні, що найближчі тижні стануть переломними у кампанії з визволення територій на півдні.
Вочевидь, важливо просуватися швидко у визволенні окупованих територій, тому що є відчуття, що зміни погоди обмежать подальші активні військові дії в регіоні, сказав колишній заступник начальника Генерального штабу Ігор Романенко. Якби наші союзники допомогли нам, надавши більше сучасної зброї, яку ми просимо, тоді все відбулося б значно швидше, і ми б не говорили про фактор погоди, додав він. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.